Мені цікаво поговорити і важливо, і практично важливо для нас з вами, як для нації, яка переживає дуже серйозний травматичний досвід, мало що може порівнятися в двадцять першому столітті з таким досвідом. Що нам важливо, це готова з вами погодитися, зрозуміти, як відбувається одужання. І е, мені дуже цікаво в свій час, знову хочу подякувати своїй колезі, професору Світлані Стороженко, яка цю роботу активно, з якою з цією роботою дуже активно працює. Це американська дослідниця, вона в Прінстоні працювала, зараз в Корнельському університеті працює, Кеті Карут. От а, я сподіваюся, що я правильно ставлю наголос її прізвище, бо не знайшла, як воно вимовляється насправді. От Кеті Карут дуже хорошу роботу, вона відома, вона перекладена, до речі, і в тому числі українською мовою. Робота «Почуття травми». Власне, Кеті Карут і її колегам належить сам термін «теорія травми». Вони дуже багато цим займаються. Зверніть увагу, вона не психолог, вона якраз культуролог, да? Філософ, культуролог. І от вона говорить про те, що м, травма, е, неспроможність людської, індивідуальної людської свідомості вмістити в себе е, цей досвід, бажання виговоритися, висловитися, подолати розрив, як пише е, професор Карут, між пережитим та його розумінням, е, є, чи відбувається, подолання травми відбувається через вирощування відповідальності. Відповідальності, колективної відповідальності, індивідуальної відповідальності перед пам'яттю загиблих, перед пам'яттю мертвих. Карут пише, що саме ключем до того, що людина швидко починає сприймати власну відповідальність в якості того, хто вижив, є можливістю, є інструментом перетворення біль і прови, болі і провини на відповідальність. І це почуття, з її точки зору, має неймовірну терапевтичну цінність, терапевтичну якість, терапевтичну цінність, власне. Центральним засобом реінтеграції особистості з точки зору дослідниці і інших дослідників, бо це ціла прям школа в теорії травми, так от центральним засобом ем, реінтеграції особистості, власне, єдиним способом, це цитата, який може допомогти людині почуватися краще чи виправдати відновлення власного я, є втілення цієї відповідальності перед мертвими. А знову стати цілісною людиною, подолати травматичний досвід, розрив між травмованим я і, і я нормальним я, яке, яке вижило, да, яке формує нову особистість. Оце єдина можливість, це втілення відповідальності, реалізація місії вашої, нашої з вами місії, да, місії того, хто вижив. І тут мені видається дуже важливими культурні практики спільного пам'ятання, спільного, спільної комеморації. Я не можу не згадати відому філософіню і професора Оксфордського університету Монсеррат Гібернау, я часто її цитую, «Ідентичність нації», ключова робота, теж перекладена українською, можна почитати. Монсеррат Гібернау говорить про те, що успішними стратегіями формування ідентичності в тому числі є спільний пантеон героїв, спільне вибудовування практик згадування, комеморації, спільні символи, цикли свят, які ми започатковуємо. Оцей пантеон в широкому сенсі слова, пантеон героїв, як ми називаємо наші вулиці, на честь кого ми називаємо наші школи і так далі. Це частина з точки зору культури, це ота частина переживання і втілення відповідальності перед пам'яттю мертвих, яка дозволяє нам а, звільнитися від вини і, ну, психологи б сказали, вилікуватися, да, одужати. Я, як культуролог, сказала би пережити цю культурну травму і зробити ці практики комеморації, спільного згадування, спільного пам'ятання інструментами нашого зміцнення, зміц-, змужніння, нашої потужності. Да? А, до, до, Монсеррат Гібернау також там не ціла є така низка успішних практик формування ідентичності, це і формування цілісного образу нації, це і оцей спільний пантеон, ритуали, символіка, з якою ми працюємо сьогодні, День національного державного прапору, це теж символ дуже потужний, який збуджує наше відчуття єднання, відчуття залученості до спільної історії. Це громадянська культура. Монсеррат Гібернау говорить про те, що рівність всіх членів суспільства і їх обов'язків, і їх прав дуже сильно підтримує наше відчуття належності до нації, є успішною практикою, успішною стратегією
Користуватися нашим оновленням, заходити на наш портал, на сторінку «Стресооборона.
ідентичності.
Український рецепт».
Ну і освіта, да, ще одне, спільні вороги.
Всі посилання відповідні.
Спільні вороги, Монсеррат Гібернау, дозволю собі нагадати аудиторії, думаю, що про це вже колись в ваших лекціях лунало. Монсеррат Гібернау каталонка, вона іспанка, але вона народилася в Барселоні. Для неї оця, оце питання спільного ворога, взагалі сепарації, відділення імперії і так далі, непрості питання. От наявність спільного ворогу дуже зміцнює націю. І останнє, про що згадує Монсеррат Гібернау, це система освіти. Національна система освіти, яка ставить перед собою мету е, формування нації, вирощування нації через зміцнення ідентичності, є дуже потужним інструментом. І, власне, те, що ви робите, Сергію, і ваші колеги, і е, хаб, який нам дає таку можливість, це теж частина, дуже важлива частина формування культурної національної ідентичності, це різні речі, да? Ну, от культурної і національної ідентичності, за яке ми з вами, як люди культури, люди науки несемо відповідальність. Повертаючись до травми, повертаючись до Кеті Карут, Кеті Карут, напевно, да, а, ще на одну ідею би звернула увагу. Вона говорить про те, що кожному з нас, хто пережив травму, і націям, і спільнотам, які пережили травму, обов'язково потрібен компаньйон, обов'язково потрібен цей адресат, до якого ми звертаємо наш внутрішній діалог. І тут, як не дивно, ви будете, можливо, <laughs> здивовані, дозволю собі про це сказати, на арену виходить влада. Інколи саме політичні владні структури привласнюють собі право стати тим компаньйоном, стати тим другим учасником діалогу, який потім привласнить собі результати цього діалогу. Культурна пам'ять, культурна колективна пам'ять завжди формується. Ми вибираємо минуле, в тому числі травматичне або нетравматичне минуле. Ми вибираємо минуле для того, щоб будувати сьогодення. І дуже часто влада використовує таку, такий інструмент вибору, такий інструмент привласнення собі якихось подій для зміцнення своєї позиції, для легітимізації влади. Ну, вже, напевно, набув такого дурним став цей приклад, але тим не менше, подивіться, агресор, Російська Федерація, вибрала з усього минулого саме перемогу у Другій світовій війні, привласнила собі цю перемогу, хоча учасниками коаліції були і інші країни. І саме через цей колективний спогад вибудовує ідентичність нинішньої, нині діючої російської спільноти, спільноти, яка живе в Російській Федерації. Ну, відповідальність влади, відповідальність політиків надзвичайно важлива, засобів, засобів масової інформації так, також саме, так само, але от влада дуже часто працює з цими, з цими такими важливими для самоусвідомлення моментами нашої спільної минулої історії для того, щоб формувати майбутнє і формувати ідентичність. І ці спогади будуть для нас частиною. Пам'ять може знав'язуватися, до речі. Я не знаю, чи я далеко повела розповідь від того, увела розмову від того, що я запитувала.
Ні-ні, це саме, це, це саме те, що дуже цікаво, тому що ми в цьому о, живемо безпосередньо. І зараз відбувається якраз оцей відбір, в тому числі е, відбір тих спогадів, які ляжуть е, в основу такого нашого е, спогадів про, про спільне минуле.
Да, да, це частина.
Ну і тут е, дуже багато питань, я після, може, їх ще й задам.
Да.
Будь ласка, пробачте, що я вас перебив.
Да. Ні-ні, я, я апелювала якраз до вас. Я хотіла би сказати, що процес може бути в, в, двостороннім, як дорога з двостороннім рухом. З одного боку, політичні структури, владні структури, засоби масової інформації можуть нав'язувати нам якісь спогади, нав'язувати нам якісь а, там, ситуації а, і а, я би так собі дозволила сказати, що вони свідомо формують або деформують картину минулого. Да? Це одна, один рух в одному напрямку, а рух в іншому напрямку – це свідоме забування, таке активне, свідоме витіснення з соціальної історичної пам'яті якихось подій. Ну, це не ейджизм, але я так розумію, що ми з вами якраз пам'ятаємо підручники історії радянських часів, де Голодомор взагалі був відсутній як частина української історії, де репресії проти української інтелігенції були нівельовані, кількість, шалену кількість жертв розстріляного відродження ми починаємо дізнаватися тільки після вісімдесят дев'ятого року, свідоме замовчування, свідоме виривання з української історії політичної боротьби, боротьби дисидентів, тих страшних травм, які зазнала українська інтелігенція через розстріли, приниження, фізичне винищення і так далі. Ми про все, про все це, це все було нівельовано, його ніби не існувало в нашому спільному минулому, да? І українська нація була в такому стані з обрізаною рукою, з обрізаним крилом. Да? Тільки повернення цих спогадів дає нам відчуття повноцінності, повнотілості нашої історії, об'ємності нашої історії, об'ємності нас самих. Да? Історія боротьби це, це не тільки історія перемог, але історія і травм. І тут, тут теж я звернула, хочу звернути, да, що хотіла вам сказати, що ми знайшли з колегою дуже хорошу, дуже хорошу ідею. Є така робота Ульберга, Харта і Босса, російською мовою перекладена, на жаль, була «Длинная тень беды. Общественная и политическая память о катастрофе». І а, вони пишуть про те, що минуле може бути як суб'єктом, минуле завжди і об'єкт, і суб'єкт. З одного боку, ми спираємося на минуле, щоб формувати нашу спільну ідентичність, нашу націю, наше майбутнє. З іншого боку, це минуле виступає активним учасником діалогу, да, стає суб'єктом. Ми, до, ми, з ним, ми з ним сперечаємося, ми до нього звертаємося, ми його переписуємо, да, воно впливає на нас. І це такі суб'єкт-об'єктні стосунки. Ну і е, Теж от зараз, мені здається, варто про це вже почати про це говорити. Універсальної пам'яті не буває. Моріс Альбвакс, один з найбільш відомих дослідників культурної колективної пам'яті, який загинув під час Другої світової війни в концентраційному таборі. Він був одружений. Щемлива історія. Він був одружений, його дружина була єврейкою, її забрали в, заарештували в концентраційний табір. Він сам, сам, сам пішов туди і там загинув. Він блискучий дослідник. На Альбвакса спираються всі, всі дослідження, які, всі memory studies, да, всі дослідження, які займаються пам'яттю, колективною пам'яттю, травмою, травматичним досвідом. Ну, і от він говорив про те, що універсальної пам'яті не буває, да, вона завжди суб'єктивна, вона завжди привласнена, вона завжди є частиною, е, є власністю окремої людини, окремої спільноти і так далі. І а, носієм колективної пам'яті є група, спільнота, нація, громада. От те, що зараз відбувається в Україні в, ра- в різних громадах, ті способи, через які громади, що пережили, люди, які пережили страшний травматичний досвід, фіксують його, як вони про це згадують або не згадують поки, це теж те, що доведеться, з чим доведеться працювати. Зараз поки що на передньому, на фронті цієї боротьби, на передньому фронті є психологи, вони приймають на себе найбільший удар, але я впевнена, що це буде задача філософів, культурологів осмислити цю колективну культурну травму, не універс... ще раз, пам'ять не універсальна, да? От культурна пам'ять завжди складається з пам'яті різних громад. Нам важливо її зафіксувати, відрефлексувати, осмислити і сказати, що це частина нашої спільної історії, будувати себе через, будувати себе через ці спогади. Ну і, власне, консолідація, тут я прям як культуролог не можу про це не згадати, консолідація нації відбувається через вписування тих чи інших історичних подій в таку схему, яка була би ціннісно важлива для нас. Ми вибираємо, що для нас ціннісно, ми вибираємо, що для нас важливо, і а, через це формуємо культурну пам'ять, і через цю культурну пам'ять формуємо свою ідентичність. Те, що зараз переживає українська нація, це з одного боку величезна травма, а з іншого боку найпотужніший інструмент зміцнення, консолідації, вирощування себе як політичної нації.